Автоматичні ворота, загальний двір на 6 будинків. Тамбур 3,5 метри для кращого збереження тепла і для розміщення верхнього одягу та взуття. Коридор зі сходами 13 метрів, житлова кімната або кабінет 11 метрів. Кухня-їдальня 23 метри з виходом на земельну ділянку. Гостьовий санвузол 3,5 метри, виконана штукатурка стін. Коридор у нас тут 5 метрів на другому поверсі. Кімната 22,5 метри при потребі розділяється на дві кімнати. На другому поверсі санвузол 4,6 метра. Виконана чорнова штукатурка. Житлова кімната наступна. Вид з вікон у двір 17 метрів.